Таке коротеньке слово, яке стосується служіння, тому що служіння фінансами – це і служіння, є багато різних служінь. Є різні види служіння Богу, ближньому. І таке питання, чи ти відчуваєш потребу в служінні? Чи ти відчуваєш потребу комусь служити? І ви коли-небудь бачили дитину, якій три рочки, або п'ять, або сім, і щоб вона відчувала потребу в служінні? Як правило, діти хочуть, щоб їм служили. Правда? Діти хочуть, щоб їм служили. І інколи от ми можемо подумати, ну як, ну ти все хочеш, щоб тобі, і тобі. І це нормально. Це такий період в житті, коли дитина думає, що вона є центр вселенної, <laughs> все крутиться навколо неї, і вона хоче, щоб їй служили. І треба дитині служити. І це такий період, і це прекрасно, це чудово. Інша ситуація, коли дитина вже по віку мала би бути дорослішою, а вона далі хоче, щоб їй служили. І вона не відчуває потреби в служінні іншому. Це вже проблема. Це вже проблема. І так само, ви знаєте, є духовний вік. Є немовлята в Христі, є юнаки, є дорослі, є батьки. І коли людина навертається до Господа, часто вона хоче, щоб, ну, і ми бігаємо, ми присвячуємо час цій людині, вкладаємо себе в ту чи іншу людину, і це є правильно. І це є добре. Але має пройти деякий момент і Божа воля, щоб ця дитина виростала. І щоб в неї появлялася ця потреба в служінні інших. І один із моментів, як побачити, що дитина починає виростати, і людина починає виростати, вона починає брати відповідальність. Вона починає відчувати потребу в служінні іншому. Вона вже не може, вона вже, знаєте, служить не тому, що треба, тому що заставили, а вона відчуває потребу в служінні. Це вже дорослість. Вона не може, щоб не служити. Це її потреба внутрішня. Чому? Вона виросла. Вона виросла. Вона хоче комусь послужити. Недавно я чув, як одна сестра казала, каже, я хочу, я не можу так. Я хочу комусь служити. Я хочу комусь присвячувати час. І долучилася до одного із служінь. Тому можна побачити, тому що інколи це може бути проблема, коли багато духовних немовлят в церкві, коли багато духовних дітей, які насправді вже, можливо, і переросли цей вік.
Тому хай Бог дасть мудрості тобі, мені. Хай Господь допоможе, щоб кожен з нас правильно духовно виростав. Тому що період в церкві десять років, двадцять, це не означає, що людина духовно може виросла. Вона може бути і двадцять років і залишатися дитиною, немовлям в Христі. А може вирости. Тому хай Господь благословить. І насправді виростати, мати потребу комусь служити – це велике благословіння. Тому що Бог так заклав, як казав Ісус, що блаженніше давати. Тобто блаженніше, іншими словами, служити. Ти тоді будеш щасливіший. Бог вклав в тебе певні ресурси, певні таланти, певні дари. І Бог хоче, щоб ти цим служив і служила. І в цьому велике щастя для тебе. Одного разу Ісус зголоднів, але коли Він послужив самарянці, до нього підійшли, а Він каже, принесли їжу, ну, там, по їжу апостоли пішли. А він каже, моя їжа творити те, для чого мене послав Отець. Та? Ну його насичує. І я помітив, коли ти робиш те, що Господь в тебе вклав, коли ти використовуєш цей ресурс, який Він в тебе вклав, воно тебе насичує. Воно тебе насичує. Воно тобі дає, знаєте, таку повноту життя. Тому хай Бог благословить кожного з нас. Допоможе нам правильно виростати. Правильно виростати в правильній атмосфері, в Божій любові, в благодаті, не в примусу, не в силі. І я вірю, коли людина є в правильній атмосфері, вона буде правильно виростати. І кожен з нас в процесі. Хай Бог благословить, тому давайте візьмемо наші фінанси, подякуємо, попросимо Бога, щоб кожен з нас і надалі виростав, дорослішав. Хто юнак, той ставав ще старшим, хто дитина ставав юнаком. І це велике благословіння. Отець, ми прямо зараз стоїмо в Твоїй присутності, і Ти на цьому місці Духом Святим. Боже, і ми дякуємо Тобі, що Ти нас народив, Ти дав нам спасіння, вічне життя. Ти, Господь, дав нам свою праведність, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господь, і допоможи нам кожному з нас правильно виростати, Господь, дорослішати, Господь, і приносити плоди в Твоєму царстві в ім'я Ісуса Христа. Амінь.